Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. На столі Володар Перснів карткова гра. Це чудова гра, жива карткова гра від Fantasy Flight Games, локалізація Geekach Games. І це продовження соло-кампанії, яку я вже почав виключно з, в одну колоду. Колоду взяв з тієї, яку рекомендують з, в правилах. І я пройшов вже перший сценарій. Якщо не дивилися, ось тут буде підказка. Переходьте, дивіться, що там у нас відбувалося, для того, щоб зрозуміти, що ж тут буде відбуватися далі. Ну, а ми переходимо до другого сценарію кампанії, який називається «Мандрівка по Андуїну». І тут же рівень складності чотири, там був один, тут чотири. Подолавши небезпеки морок лісу, герої продовжують свою мандрівку річкою Андуїн аж до Лорієна, щоб повідомити володарці Галадріель жахливі новини про майбутню загрозу в південній частині морок лісу. І ми граємо в кампанію, відповідно, у нас є м, карта кампанії «Стежки морок лісу», частина друга. Приготування. Введіть Мендора в гру, відкладіть у бік усі копії карт, відвага і пошрамовані ці карти поза грою. Ми ввели Мендора і окремо карти поклали пошрамований і відвага. Реакція. Після того, як гірський троль буде переможений, кожен гравець прикріплює одну відкладену карту відваги до героя у своєму розпорядженні, якщо це можливо. Примусово. Після того, як гірський троль знищує персонажа, кожен гравець прикріплює одну відкладену копію карту пошрамований до героя у своєму розпорядженні і ліміт один раз за гру. І якщо Мендор покидає гру, гравці зазнають поразки. А, в принципі, зрозуміло. Граємо ми за Арагорна, Теодред, Еовін і в нас є Мендор. І давайте будемо дивитися, що, в нас, що на нас чекає. До річки Андуїн. Продершись крізь морок ліс із терміновим повідомленням для володарки Галадріель, ви повинні тепер відправитися на південь уздовж річки Андуїн, щоб дістатися до лісу Лорієн. Залишаючи позаду себе гущавину, ви помічаєте, що хтось переслідує вас, і вирішуєте пришвидшитися. Приготування. Кожен гравець відкриває одну верхню карту з колоди зустрічі і додає її в зону випробувань. Так, дивимося, що в нас там буде. Дивимося, що в нас там буде. І поїхали. Це в нас гірський троль. Ух. Ху-ху. Окей.
До річки. Мандрівка по Андуїну. Не встигли ви підійти ближче до невеличкого плота, прихованого на березі, на березі річки, як за купи каменюк вискочив грізний гірський троль і напав на вас. Так він вже вискочив на нас. Після відкриття знайдіть в колоді зустрічі одну копію гірського троля, якщо він ще не в грі, і покладіть його в зону випробувань, перетасуйте колоду зустрічі. А він вже в нас, він вже вийшов. Гравці не можуть завершити цей етап, поки в грі є карти гірських тролів. Тобто мені потрібно вісім, але поки ми не переможемо гірського троля, нікуди ми не порухаємося. В нього загроза на тридцять, його загроза один, шість атака, три захист, дев'ять життів і надлишкові бойові поранення, завдані гірським тролем, поранення, які не скасовані очками витривалості атакованого персонажа, підвищують ваш рівень загрози. Ого! Ого! І нам скоро доведеться з ним битися. У нас двадцять дев'ять рівень, рівень загрози стартовий, в нього тридцять, тобто наступний раунд, тут ми вже будемо битися. Да, добре, давайте подивимося, які карти мені прийдуть в руку, для того, щоб зрозуміти, що ми можемо з тим гірським тролем зробити. Поїхали. Так, несподівана відвага. Мандрівник Тук. На, намісник Гондору. Охоронець цитаделі. Ще один намісник Гондору і... Так. І в нас доблесна жертва. Хм. Хм-хм-хм. В принципі, карти непогані. В принципі, карти дуже непогані. Але чи вистачить нам цього для того, щоб впоратися з цим гірським тролем, я не знаю. Угу. Я гадки не маю. Це буде важкувато. Але з іншого боку. А давайте спробуємо. Давайте спробуємо прямо з цими картами і зіграти. Не знаю, правда, зараз на що я розраховую. <laughs> Гадки не маю. Окей. Все, розпочинається наша гра з фази підготовки, з фази ресурсів. Ми отримаємо по одному ресурсу і отримаємо ще одну карту. І це Фарамір. Це союзник, класний союзник, але, на жаль, зараз ми його не можемо собі дозволити, він дорогий. Угу. Так.
Добре, ну в першому, в, в першому раунді він нас нападати не буде, скоріш за все, тому ми можемо зараз зробити наступну історію. Я хочу взяти собі намісника Гондора, прикріпити до геора, до героя. Прикріплений герой отримує ознаку Гондор. Дія: виснажте намісника Гондору, щоб додати два ресурси в запас ресурсів прикріпленого героя. Я витрачаю ці два ресурси для того, щоб Арагорн став намісником Гондора, одразу за дією, і даю Арагорну ще дві, ще два ресурси. Даю Арагорну ще два ресурси. Тобто, за великим рахунком, ми вже можемо привести охоронця цитаделі в гру, але я думаю, що поки що робити цього ми не будемо. Не будемо. Е, все. Ми будемо переходити до пригоди. В пригоду у нас точно відправляється Еовін. Нам потрібно два на несподівану відвагу. У нас відправляється Арагорн, і за його властивістю я витрачаю один ресурс для того, щоб його повернути на всяк випадок, якщо вилізе якийсь монстряка. Відправляю Теодреда, і Теодред буде давати, за його властивістю, буде давати ресурс або Арагорну, або Еовін. І отут питання. Еовін отримає другий свій свій ресурс. Насправді, насправді він отримає ресурс. Ну давайте, да, давайте Еовін, на всяк випадок. Просто Еовін для того, щоб, якщо що, можна було чи ні. Нам потрібно буде для того, щоб вивести Фараміра, нам потрібно буде чотири. Тут у нас буде один, два, три, чотири прийде. І тоді ми не... Ага, і тоді ми не зможемо зіграти більше нічого. Хм. Ні, давайте ми все ж таки Арагорну зараз дамо. Ми дамо Арагорну. Так, Мендера ми теж відправляємо на пригоду. Дивимося, що тут в нас, і тут підступний туман. Після відкриття кожна локація в зоні випробування отримує плюс один до кінця фази. Кожен гравець із рівнем загрози тридцять п'ять або вище вибирає і скидає одну карту з руки. У нас ні того, ні того немає, тому цей підступний туман, туман не працює. Він... Його немає, і в нас один проти чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, мінус один, це сім.
Це сім з восьми. Ми майже. Але ми не можемо порухатися, поки є цей троль. Ми не можемо порухатися, поки є цей троль. Так. Фаза зустрічі. Ми точно не хочемо зараз з ним битися, це точно. Ну і відповідно, нічого не відбувається, ми відпочиваємо. В нас піднімається рівень загрози до тридцяти. Тепер це буде дуже небезпечно. Фаза ресурсів. Раз, два, три. Карта. Ах, привітання Галадримів. Знизити рівень загрози одного гравця на шість або рівень загрози кожного гравця на два. О! Ми зможемо цю штуку реалізувати, якщо не зіграємо несподівану відвагу. Реально зможемо її реалізувати, знизивши свої, свою загрозу і далі продовжуючи годуватися до зустрічі з тролем. І мені це подобається, слухайте. Мені це подобається. Так, давайте задіємо Арагорну його намісника Гондора, даємо йому ще два ресурси, і тепер у нас тут п'ять, тут один. Нам, коли Теодред піде разом з Еовін, він дасть їй ресурс, і ми зможемо зіграти цю подію, знизивши, і він тоді не вступить з нами в бій. Ого, який в мене, який в мене план. Це мені підходить. Це мені підходить. Давайте тоді... Так, намісник Гондора у нас унікальна карта, тому я другу карту поки що зіграти не можу. Але ми її залишимо на всяк випадок, тому що може, може випасти щось, що, що змусить нас кинути цю карту. Так, значить, ми хочемо, захочемо точно, що ми захочемо. Ми захочемо привести Фараміра. чотири, раз, два, так, це відкриваємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми вводимо Фараміра в гру. Потужний, теж він унікальний. Діє: виснажте Фараміра, щоб вибрати гравця. Кожен персонаж у розпорядженні цього гравця отримує плюс одну, плюс одну волю до кінця фази. Супер. Супер. Так, і Еовін ми зберігаємо для того, щоб зіграти привітання Галадримів. Да, ми так і будемо робити. Давайте. Відправляємо в пригоду Еовін, відправляємо Теодреда. Як тільки відправляємо Теодреда, в нас е, додається сюди ресурс. Е, їх двох не відправляємо. Е, ресурс зберігаємо. Я думаю, що буде достатньо, тому що тут п'ять.
Буде достатньо. Все. Відправляємося в пригоду, і в нас після відкриття кожен ворог і кожна локація, що на цю мить перебувають у зоні випробування, отримують плюс один до кінця фази. Якщо в зоні випробувань немає карт, то е, проваджений тінню отримує наступ. В нас є, тобто в нього два проти п'яти, е, це в нас три ми додаємо. Да, в нас може бути більше, але поки що ми нікуди не рухаємося. Так, добре. І тепер дивіться, я хочу одразу зіграти е, за три ресурси, хочу зіграти привітання Галадримів. Е, знизьте рівень загрози одного гравця на шість або рівень загрози кожного гравця на два. Я зіграв і знижую на шість. Ем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. двадцять чотири в мене рівень загрози, і це прям мені подобається. Так, добре. Тоді ми ні з ким не вступаємо в бій. Е, все залишається. Ми відновлюємося, підвищуємо загрозу до двадцяти п'яти. Фаза ресурсів. Раз, два, три. Карта. Ага. Вставай і бийся. Подія. Теж непогана подія. <clears throat> Теж непогана подія. Добре. Добре. Що робимо? Та треба готуватися. Треба готуватися до бою з м, оцим тролем, тому е, давайте ми задіюємо знову ж таки намісника Гондора. Отримуємо ще два додаткових ресурси. І кого ми можемо сюди зіграти? Тільки, е, тільки на охоронця цитаделі. За два ресурси ми додаємо охоронця цитаделі. Давай, давайте навіть от так. За два ресурси охоронець цитаделі приходить до нас для того, щоб битися. Будемо збирати, скликати собі е, армію для того, щоб битися. Угу. Все. Тепер в нас відправляємося в пригоду. Відправляється Еовін, відправляється Теодред. Теодред дає ресурс Еовін. Йдемо, дивимося, що в нас тут. І тут приходить Долгульдурські орки. Після відкриття перший гравець вибирає одного персонажа, на цьому залученого до пригоди. Цей персонаж зазнає два поранення. На жаль, це так. Два поранення йдуть на Теодреда. На Еовін я точно не хочу.
Але скільки в нас тут виходить? три проти п'яти, ще два я сюди додаю. Давайте отак. Угу. Ще два я сюди додав. Окей. А, і тепер до нас приходить долгульдурські орки. Хто буде від них захищатися? Та я думаю, мабуть, хто у нас? Фарамір буде захищатися. Хто буде захищатися від цих долгульдурських орків? М-м, да, перші поранення вже є, не дуже приємна штука. Ладно. М-м, давайте тоді. Давайте тоді. Да, Фарамір буде захищатися, у нього захист на два. І тут тіньова карта, нема ефекту тіні. Відповідно, він атакує на два, на два захист, нічого не відбувається. Арагорн піде в атаку, вбиває цих дольгульдурських орків. І, в принципі, на цьому, на цьому цей раунд е, завершено. Е, відновлюємося. Відновлюємося. двадцять шість. Фаза ресурсів. Раз, два, три. І карта. І це знову доблесна жертва. Знову доблесна жертва. Слухайте, мені... У мене купа ресурсів, але я зараз їх не можу витрачати, тому що в мене немає, немає ані союзників таких, яких, на яких я можу витрачати, ані нічого. Ладно. Все одно варіантів небагато. Витрачаємо е, нашого намісника Гондора, беремо ще два ресурси. Е, витрачаємо два ресурси Еовін для того, щоб е, несподівану відвагу зіграти на е, Арагорна. Несподівану відвагу ми зіграли на Арагорна. І все. Більше я нічого не можу зараз. Більше я нічого не можу зараз. Добре. Еовін. Еовін. І давайте, мабуть, охоронець цитаделі, на всяк випадок, щоб захищати. Відправляється на пригоду. Відправляється в пригоду. І в нас тут що? Лиховісна буря. Після відкриття завдайте по одному пораненню всім персонажам, якими розпоряджаються гравці з рівнем загрози тридцять п'ять або вище. В нас двадцять шість. До побачення. Відповідно, у мене п'ять проти одного, це чотири. Давайте ми ще отак от сюди приносимо.
Так, битися ми ні, ні з ким не будемо, тобто ми їх повертаємо. Відпочиваємо. Ще одна, ще піднімається в нас. Так, і фаза ресурсів. Так, давайте тут у нас вже, давайте поміняємо п'ять, отак, да? Сюди ресурс, сюди ресурс, сюди ресурс. І сюди ще два ресурси, тому що тут у нас є намісник Гондору. Так, добре. А, і карта. О, гендальф! Гендальф! І це супер. Я думаю, що це те, що треба, це те, що ми чекали. Гендальф зараз нам точно допоможе. Е, прям сто відсотків він нам допоможе для того, щоб подолати оцю почвару. Е, щоб подолати оцю почвару. Так. На фоні цього, що ми будемо робити? Давайте ми зіграємо Гендальфа. Одразу, навіть не думаючи. Витрачаємо п'ять ресурсів і дивіться, це дуже потужний союзник. чотири чотири чотири, чотири житті Гендальф. Наприкінці раунду скиньте Гендальфа з гри. Реакція. Після того, як Гендальф входить у гру, виберіть одне. Візьміть три карти, завдайте чотири поранення одному ворогу в грі або знизьте свій рівень загрози на п'ять. Дивіться, для того, щоб вбити цього, мені потрібно пробити його оборону на три. На три пробити оборону і ще нанести дев'ять. Тобто всього потрібно дванадцять. Якщо ми назбираємо дванадцять, що ми назбираємо дванадцять? Давайте чотири, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто це всі мають туди піти і його бити. Або ми можемо зробити іншим чином. Ми можемо нанести йому зараз чотири поранення, коли ми його виводимо. Я думаю, це найкраще рішення зараз. Нанести йому чотири поранення одному ворогу в грі. Так. А йому залишиться нанести п'ять плюс три – вісім. вісім поранень. Я думаю, що вісім ми зможемо нашкребсти десь. три, п'ять, шість, сім, вісім. Ух ти. Ух ти. Тобто, в мене Гендальф може захищатися від, від нього. І, відповідно, всі будуть атакувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Тобто три, п'ять, шість, сім, вісім. вісім буде ідеально достатньо для того, щоб його здолати.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. А до речі, ми ще, ми ще можемо вивести е, мандрівника Тука. До речі, у нас вистачає ресурсів. А давайте ми це теж зробимо. Так, у нас... Давайте ми сюди його поставимо. Ми витрачаємо два ресурси нашої Еовін для того, щоб вивести ще мандрівника Тука. В нього один, один, один і два життя. Мандрівник Тук знизьте свій рівень загрози на три, щоб інший гравець отримав у своє розпорядження мандрівника Тука, підвищити рівень загрози цього гравця на три. У мене немає інших гравців, тому він просто буде мені допомагати а, проходити цю всю історію. Так, е, окей. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми відправляємо в пригоду Еовін, ми відправляємо в пригоду Арагорна, витрачаємо один ресурс для того, щоб його зробити знов активним. А, і в нього, але він теж в пригоді. Але він теж в пригоді. І давайте дивимося, що у нас тут. І тут східна затока. Запустілі землі. Коли гравці мають можливість подорожувати, вони повинні насамперед відправитися у східну затоку, якщо у грі немає активної локації. Да, відповідно, тут у нас один, один, це два проти чотири, п'ять, шість. Тобто чотири ще сюди летить. Ще чотири сюди летить, тут вже двадцять. двадцять сюди прилетіло. І добре, що не вийшло сюди ворога. І тепер в нас ми можемо подорожувати. І ми точно хочемо подорожувати сюди, його прибрати, щоб його прибрати, нам не потрібно його зараз. І ми в східну затоку будемо подорожувати. Тут цілих шість потрібно подолати, але ну, що робити? Нічого страшного. Так, тепер нагода вступити в бій. І я хочу вступити з ним в бій. От прям хочу вступити з ним в бій. М-м- так. І захищатися буде Гендальф. Захищатися буде Гендальф. Нам точно вистачає для того, щоб його три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, навіть дев'ять. Да, точно вистачає. Відкриваємо тіньову карту. Немає тіні. Він атакує шість проти чотирьох. Два житті ще лишаються у Гендальфа. Тобто він не пробив і в нас не спрацювала оця властивість. У нас не спрацювало. Примусово, після того, як гірський король знищує персонажа, кожен гравець прикріплює одну відкладену копію карти пошрамований до героя своєму розпорядженні. Е, супер. Супер, супер, супер. Так.
І тепер е, наша нагода атакувати. три, п'ять, шість, сім, вісім. вісім достатньо. Ми три пробиваємо і п'ять летить сюди, і це дев'ять е, очок здоров'я, і таким чином ми його просто вбиваємо. В нього є переможні очки, тому ми його відкладаємо в бік. Але, крім того, в нас ще є реакція після того, як гірський троль буде переможений, кожен гравець прикріплює одну відкладену копію відваги до героя у своєму розпорядженні, якщо це можливо. Ось така відвага. Постійно ліміт один до кожного героя. Реакція після того, як прикріпленого героя оголошують нападником, виснажте відвагу, щоб зцілити одне поранення прикріпленого героя та завдати одне поранення ворогу, що захищається. Тобто це буде дозволяти лікуватися. Це єдина фактично карта, яка дозволяє мені лікуватися в моїй колоді. А, і що ж мені тоді тут робити? Все ж, все ж таки, на перспективу краще це віддати Арагорну. Він може приймати поранення і потім атакувати. Але в нас є Теодред вже з пораненнями. Ладно, будемо е- віддавати це Арагорну. Все ж таки він лідер нашої ватаги. А, і тепер в нас відбувається просування ось цього. Дивіться, що у нас відбувається. Гравці не можуть завершити цей етап, поки в грі є карта гірських, гірських тролей. А в мене тепер питання. В мене... Ми одразу подорожуємо, як тільки вбили, тому що в мене цілих двадцять. Я думаю, одразу подорожуємо, да? Тоді давайте одразу і подорожувати. Поїхали. Водами Андуїну. Перемігши троля, ви сіли на пліт і відправилися в подорож річкою. Щойно ви відпливли від берега, як з'явилися вороги. Тепер вони кинулися за вашим хистким суденць, хис, хистким суденцем, намагаючись, намагаючись дістатися до вас. Щось в мене заплітик язикається. Розхвилювався, б'ючись з тим тролем. Водами Андуїну цілих шістнадцять. Вороги переслідують пліт, і вам нелегко втримувати рівновагу, водночас відбиваючись від них. Відкривайте одну додаткову карту з колоди зустрічі у кожній фазі пригод. У фазі зустрічі не виконуйте перевірки агресивності. Кожен гравець усе ще, усе ще може скористатися нагодою вступити в бій з одним ворогом в кожній фазі зустрічі. Тобто ми будемо відкривати тепер дві, в два рази більше. Це, це буде важко, сто відсотків. Але... Але це ми рухаємося, ми вже сіли на пліт, подолавши цього троля. І це прям супер. Це прям супер. Так, добре.
Давайте тоді ще важливий момент. Тут ми, ми йдемо в відпочинок, ми відпочиваємо. Але Гендальф в нас приходив нам допомогти і наприкінці раунду скиньте Гендальфа з гри. На жаль, ми мусимо скинути Гендальфа з гри. Ми його скидаємо, але при цьому дуже важлива історія, що ми можемо зіграти ось таку історію. Реакція. Доблесна жертва. Реакція після того, як карта союзника покидає гру, розпорядник тієї карти бере дві карти. Він покидає гру, його не перемогли, але він покидає гру. Арагорн витрачає один ресурс і бере дві карти. І це прихована атака і ще один охоронець цитаделі. Да, прихована атака була б дуже непогано скомбінувалася б з Гендальфом, але Гендальфа ми вже розіграли. Ну, в принципі, теж непогано. У нас є ще один охоронець цитаделі. А, і, в принципі, дуже, я думаю, що непогано. Добре, добре, добре. В принципі, ми подолали перший етап і будемо рухатися до наступного етапу. А, і зробимо невеличку паузу, я думаю, в цьому проходженні. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. А, залишайте коментарі. Можливо, щось побачили, щось, можливо, десь не зовсім правильно зіграв, або навпаки, десь якісь поради стосовно того, як грати. Але мені здається, прям ідеально ми впоралися з першою частиною. Ну і побачимося в наступній частині. Пока-пока!